А от такі кадрові ротації, мабуть, якщо ну, дослухатись до слів президента, то не останні. Давайте поговоримо про це з Тарасом Загороднім, політтехнологом, який доєднується до нашого ефіру. Пане Тарасе, вітаю, слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Пане Тарасе, от звільненню, ну, спершу там звільнили Олексія Данілова з посади секретаря Ради нацбезпеки і оборони, далі два заступники О П, один з яких маловідомий загалу, навіть там я про нього рідко чув, пан Дніпров, пан Смірнов значно відоміший. Ну і далі почалось от там Радуцький, Трофімов, Устенко. Що пов'язує цих всіх людей? Чи це просто рандомні якісь такі от звільнення?
Ну, вони б це з першої хвилі призначення прийшли. Це фактично, як тільки прийшов Зеленський до влади, вони були призначені, працювали кожен більше чотирьох років, в тому числі і пан Данілов. І, ну, це функція президента, його право звільняти всіх, хто кого він вважає за потрібне, без порад з парламентом чи іншими гілками влади, тому що це є офіс президента. Ну, очевидно, що він сказав, це для нього це демонстрація оновлення влади.
А, ну, але питання по персоналіях у вас особисто виникають чи ні? От з чим пов'язані саме такого ж типу кадрові чистки, якщо це можна так назвати? Може, я некоректно висловлююсь?
Ну, тут важко сказати, що саме. Зрозуміло, що там більше питань було завжди до пана Смирнова. Ну, якщо говорити з такої, з такої плеяди діячів, що різні чутки ходили, з ким пов'язана ця людина і з ким активно працювала.
Угу.
Ну, це така, от, ну, якщо говорити те, що от відомо, це людина, яка мала там вплив на судову систему, скоріш за все, він достатньо відомий адвокат. А, і це достатньо вагомо, ну, враховуючи специфіку завжди Офісу президента, це достатньо така, ну, постать цей переліку цих людей, який мав великий вплив в дійсності на багато процесів в нашій країні.
Але пан Смірнов, так, ну, про це писали ЗМІ, що він там мав вплив, назвемо це так, на судову систему, писали там навіть курував її. Водночас в нас судова система пов'язана з правоохоронною системою, як так само писали ЗМІ, це курував Олег Татаров. Чи не вбачаєте ви тут певного от конфлікту, і який міг стати наслідком звільнення Смірнова?
Ну, теоретично, якщо в дійсності там є правоохоронна система, є судова система, це все ж таки дві різні речі, тому що, ну, дві величезні структури, тим більше пан Татаров сам вихідець з правоохоронних органів, а пан Смирнов якраз адвокат.
Угу.
Тому тут я не думаю, що там сильно десь воно був такий конфлікт інтересів і протидія там один одному. І вони краще, ну, в даному випадку, як на мене, якщо виходити з функціоналу, більше доповнювали один одного.
Тоді е, задам наступне питання, посилаючись на видання «Українську правду», яке дослівно написало про те, що е, ні Смірнов, ні інший заступник глави Офісу президента Дніпров не були в Офісі президента людьми Андрія Єрмака. От хотів вас спитати, як це трактувати, люди Єрмака? Ну і, відповідно, ну це виходить там в Офісі президента є люди Єрмака, люди Зеленського, взагалі нічиї е, якісь, можливо. Е, от як, як ви це розумієте? І якщо, ну, якщо це дійсно так, то що це означає? Що е, пан Єрмак що, посилює свою владу, свої спроможності якісь політичні?
<clears throat> Ну, дивіться, офіс президента – це повністю функція президента. Так? Він, він там визначає, хто у нього буде працювати.
Угу.
Якщо у нас, знаєте, у нас часто так вже приписують стільки пану Єрмаку всіх справ в країні, що невідомо, коли він, <laughs> коли він може встигати. Я не є тут його адвокатом, просто, знаєте, тут розводяться різні речі. Дивіться, пан Єрмак є головою ну, фактично Офісу президента. Так? Туди його призначив Зеленський. Тих інших теж призначав Зеленський. І а, визначає, кого звільняти, кого не звільняти, Зеленський. Тобто, ну, якщо виходити з цього, це все люди Зеленського, яких він туди призначав. Чим готував, наприклад, указ на звільнення, ну, безпосередньо пан Єрмак, так готував, тому що це його робота, оскільки він очолює Офіс президента. А так, ну, я вважаю, що це прерогатива без, безпосередньо Зеленського, який ем, вважає і керує тими процесами, як він вважає за потрібно.
Ну, абсолютно, ну, навіть сперечатись нема про що. Дійсно, це прерогатива президента, але от, кажу, питання в мене особисто виникають до тих чи інших персоналів. От як пояснити, до прикладу, це ж теж чи людина президента, чи як друг, бізнес-партнер Сергій Шефір, перш, перший помічник, так? Е, і його теж звільнено. Е, у вас є розуміння, які претензії до Шефіра могли бути, пане Тарасе?
Ну, я не думаю, що тут відомо комусь, які були претензії до Шефіра. Це особисто у нього треба запитати. Знову таки, це рішення.
Ми ж, ми ж з вами та, намагаємося знайти якесь, ну, от, бачення.
Ну, тут, дивіться, ну, пан Шефір давно вже зник з публічного поля, зі зрозумілих причин. Остання подія, це пов'язана була з його замахом Отут краще запитати, в якому стані знаходиться, якщо там розслідувався цей замах. А так він, в принципі, ну, нікого такий не, невідомий був, ну, принаймні не проявляв публічності. Але якщо брати сам функціонал от, помічника президента, так, то це людина, яка, і тим більше вони давні бізнес-партнери були Зеленським, то це людина, яка теж мала достатньо великий вплив. Ми повинні розуміти, і багато процесів він, оскільки ми мав доступ до Зеленського, на багато процесів, звичайно, що він міг впливати.
Так, і впливати знову ж таки, я буду апелювати до різного роду і різного часу журналістських розслідувань. Деякі з них вказували на пана Шефіра як на людину, яка, ну, скажімо так, в Офісі Президента відповідала за комунікацію з олігархами. Там, я не пам'ятаю, чи Бігус, чи схеми знімали, навіть там десь він зустрічався на якихось там в тих чи інших локаціях з тими чи іншими представниками великого бізнесу. Що це означає, пане Тарасе, що в нас тепер, ну, немає олігархів, чи немає потреби з ними комунікувати, чи комунікувати з ними там від імені влади, бо співпраця все одно якась є, так, це великий бізнес, буде тепер інша людина?
Ну, буде інша людина, тому що комунікація між владою та бізнесом завжди відбувається. З Офісом президента завжди відбувається за будь-якого президента. Тому що у нас, як би ми не говорили, що у нас парламентська президентська республіка, у нас, скоріш за все, президентська парламентська республіка, і президента у нас обирають. І центром, центром прийняття рішень і впливу є президент. Так, незважаючи на те, що за Конституцією е- виконавчу владу очолює прем'єр-міністр. Але в очах людей, оскільки вони самі особисто обирали президента, президент є уособленням влади. І тому, і це, і про це знають в тому числі великий бізнес, і все інше. І тому, ну, теоретично, якщо так говорити, чи можуть бути контакти, ну, я не виключаю, що можуть бути контакти. Ну, я вам пам'ятаю, як за часів Ющенка, якого вважали, як тоді говорили, найбільш антиолігархічним президентом, він спокійно зустрічався з олігархами, ось там вони якісь проекти йому робили і так далі. Так було за часів Кучми, так було за часів всіх президентів.
При цьому мені десь в Фейсбуку траплявся мем. Ну, ми, ми знаємо, що є питання, так, дуже часто в громадянського активу е, до того ж Андрія Єрмака, до того ж Олега Татарова. І траплявся десь мем в Фейсбуку, там «Звільніть, е, кричить суспільство, звільніть е, Татарова з Єрмаком». Е, Президент звільняє там от Устенка, Трофімова, Радуцького, Смірнова і так далі. Та звільніть же ж Єрмака з Татаровим. Ой, не чує баба. Знаєте, така була історія, пане Тарасе. А от Чому е, така, чим ну, той же там Татаров так важливий Зеленському, на вашу думку?
Ну, дивіться, в Офісі президента завжди були такі люди. Я маю на увазі за всіх часів будь-якого президента. Так? Тобто ті, хто курирували, давайте будемо відверто, або правоохоронну систему, або судову систему і інше.
Угу.
Тобто в різний спосіб. Не знаємо, які там відбуваються речі, але зазвичай воно так завжди було. Це і за часів Кучми, в принципі, було. І тому в даному випадку, якщо він не звільняє цих людей, значить президенту вони... Вони, він вважає їх ефективними на своєму місці, і вони вважають, що і він вважає, що і потріб, вони йому потрібні в даний час. І е, знову таки, якщо вони знаходяться на посаді, значить вони потрібні Зеленському на даний час.
Ну так от, Татаров, людина, яка працювала дійсно в правоохоронних органах при Януковичі, і це ж не, не, не секрети, на цьому саме акцентують зазвичай ну, люди, які не, не розуміють цієї ситуації. От питання, от саме така людина, це ну, юридична, скажімо, його підкованість грає основну роль, чи якісь інші якості? На вашу думку, знову ж таки, це ж ми, ми обмінюємося думками.
Ну, оскільки він людина з системи, звичайно, що він знає тонкощі роботи системи.
Угу.
Це звична практика, знову таки, для будь-якого президента обирати тих людей, які можуть і е, знають, як працює той чи інший апарат. Тобто апарат ем ве ес працює по одних принципах, там одні люди, е, і він знає, як це працює. Апарат, припустимо, Міністерства оборони працює по інших принципах, і, відповідно, інші люди, які там допомагають зорієнтуватися в цих питаннях. І багато чого іншого. Тобто, знову-таки, ми повинні розуміти, що президент, оскільки є уособлення влади для людей, він е, завжди координує свої питання, і центром впливу є у нас Офіс президенту, давайте будемо відверті, і завжди буде, поки у нас буде о, е, обиратися президент на е, народних виборах, він завжди буде центром впливу. Там завжди будуть люди, які є або вихідцями з різних систем.
Угу.
Тобто тут питання більше дуалістичності нашої Конституції з дві тисячі четвертого року. До речі, у нас Конституція Медведчука, хто забуває, яку він проштовхнув у дві тисячі четвертому році. Я прихильник того, щоб у нас, наприклад, ми рухались до американської системи, де, наприклад, президент є головою уряду, припустимо, і несе відповідальність за роботу виконавчої влади.
Угу.
Тому що, давайте будемо відверті, у нас, ну, прем'єр-міністр – це така зайва ланка, яка, в принципі, ну, завжди зв'язаними руками президента завжди у нас переважає, тому що, знову-таки, люди обирали президента, і він несе відповідальність, в тому числі за економіку. А, наприклад, Прем'єр-міністра, ну, люди вважають, що це якась незрозуміла людина, які, яку обирають якісь ще більш незрозумілі депутати.
Ну так.
От що, от, от чому ми обговоримо це питання, що завжди в Офісі Президента будуть люди, які координують це питання. Давайте.
Так.